Лія ніколи не була народжена, щоб сяяти в центрі уваги, принаймні, так здавалося для світу. Вона з'явилася на світ у стародавній Месопотамії, у краї великих родин, суворих традицій та майже безмовної жіночої долі. Дочка хитрого Лавана, вправного торговця, та старша сестра Рахілі, Лія завжди залишалася у тіні. Бо саме Рахіль із ранніх літ притягувала захоплені погляди й милування. Якщо Рахіль була яскравою квіткою серед пустелі, то Лія – тінню поруч. Про неї не говорили, їй не робили компліментів. Єдине, що згадує Біблія – її ніжні очі. Але що криється за цими словами? Це були очі печалі, слабкості, чи, може, навпаки, глибини. Чи, можливо, скромність Лії не дозволяла їй вразити світ. Підписуйтесь на канал, щоб почути ще більше захопливих біблійних історій. І вмикайте сповіщення, щоб нічого не пропустити. Якщо ця історія торкнулася вашого серця і ви хочете підтримати нашу працю, натисніть кнопку «Дякую», будь-яка допомога цінна і має величезне значення. Але саме тут починається справжній поворот. Лія росла серед постійних порівнянь, де сяво сестри затуляло собою все, і все ж вона не була крихкою. Вона навчилася зберігати все в собі, як людина, що вчиться виживати у тиші. Вона спостерігала за справами батька, вслухалася в розмови біля вогнища, бачила, як гості приходили й відходили. І ось одного дня її погляд зупинився на подорожньому, змореному, вкритому дорожнім пилом, але з очима, сповненими сили й мети. Це був Яків, онук Авраама, утікач від гніву брата та носій обітниці. Після довгої дороги він прийшов до криниці, несучи в серці тягар божественного покликання. І коли його погляд впав на Рахіль, його серце обрало без вагань. Саме тоді почала ткатися нитка долі, але зовсім не так, як усі уявляли. Бо поки Яків був полонений любов'ю до Рахілі, у тіні залишалася Лія. Тиха, майже непомітна, вона вже йшла назустріч плану набагато більшому, ніж могла здогадатися. Бо людська любов має мету, але Божа любов завжди має напрямок. Сім років пролетіли для Якова, немов один день. Засліплений любов'ю до Рахілі, він працював на Лавана з такою радістю, що втома майже не торкалася його. Кожен день наближав його до здійснення мрії, і коли нарешті настав час весілля, Яків був переконаний, тепер усе буде так, як він очікував. Жінка, яку він любив. Шлюб, за який він боровся. Доля, яка вже, здавалося, склалася. Але серце Лавана билося в іншому ритмі. Воно було хитріше, ніж справедливе. За стародавнім звичаєм, спершу заміж мала вийти старша дочка, і Лаван, не попередивши Якова, скористався цим правилом. У шлюбну ніч, при тьмяному світлі свічок і під важкою фатою, він зробив підміну. До Якова була приведена не Рахіль, а Лія. Тиха, закутана в одяг і надії, вона увійшла в життя Якова, не промовивши жодного слова. А вранці сонце принесло не світло радості, а шок.
Відкривши очі, Яків побачив обличчя, якого не чекав. Це була не Рахіль. Це була Лія. Здивування миттєво обернулося гнівом. Він кинувся до Лавана за поясненням, але той мав готову відповідь: так не роблять у нас. Молодшу не віддають раніше старшої. Яків зрозумів, його обманули. Але змінити вже нічого було неможливо. Але це був не просто звичай, це був розрахований хід. Хід, який поставив Лію в найболючіше становище, вона стала дружиною чоловіка, який її ніколи не обирав. Яків, хоч і обдурений, погодився працювати ще сім років за Рахіль і вже через тиждень після весілля з Лією одружився й на її молодшій сестрі. Два весілля. Дві сестри. Але одне серце, і воно належало лише одній. Так Лія, що увійшла в історію через двері обману, мусила щодня жити з тягарем, бути забутою жінкою у власному домі. Вона ділила з Яковом дах, ложе й навіть тишу, але не ділила його серця. Для Рахілі його погляд був іскрою, світлом, вогнем. Для Лії – лише порожнє існування, наче вона була частиною меблів, присутня лише тому, що так мало бути. Не через вибір, не через любов. Але навіть поранена, Лія не була зроблена з каменю. Вона відчувала. Відчувала холод у словах, відсутність у дотиках, пустоту, що ширилася з кожною новою посмішкою Рахілі і відповідною посмішкою Якова. І там, посеред усього відкинення, Лія підняла очі в єдиному напрямку, де ще залишалася надія, вгору. Бог побачив її. Не лише своїми очима, а своїм уважним серцем. Він побачив те, чого не бачив ніхто інший, жінку, поранену, але сильну. І зробив крок, який змінив усе, відкрив її лоно. Народився перший син, і вона назвала його Рувим. «Господь побачив моє страждання», – сказала вона. Це були слова, що вирвалися з самої глибини душі, крик болю, змішаний із полегшенням. Наче ця дитина була відкритим листом до неба й землі. Тепер Яків помітить мене, думала вона. Але він не помітив. Народився другий син, Симеон. Господь почув, що я зневажена, сказала Лія. Ще одна спроба. Ще одне ім'я, сповнене значення. Та нічого не змінилося. Потім народився Левій. Тепер мій чоловік прив'яжеться до мене, сподівалася вона. Але й тоді нічого. Яків залишався байдужим, зачарований красою Рахілі, сліпий до всього, що Лія вкладала у своє тіло й серце. У неї було троє синів, але вона залишалася самотньою. І поки її надії розбивалися одна за одною, Бог уже готував несподіваний поворот, про який вона навіть не могла мріяти. Лія не просто будувала родину, вона творила спадщину.
І коли настав час народження її четвертої дитини, щось у ній змінилося. Вона вже не була тією жінкою, яка жила лише очікуваннями. Так, біль від відкинення ще залишався в її серці, але тон її голосу став іншим, у ньому звучала сила й відданість. Коли дитя з'явилося на світ, Лія подивилася на нього очима, сповненими віри й вдячності. І сказала: «Цього разу я прославлю Господа». Хлопчика назвали Юда. У її словах більше не було намагання завоювати любов Якова. Це був не крик в пошуках уваги, а пісня подяки. Наче вона говорила: «Я втомилася бігти за тим, хто мене не бачить. Тепер я підніму очі до того, хто ніколи мене не залишав». Народження Юди стало переломним моментом. Не в серці Якова, воно залишалося холодним, а в серці самої Лії. Жінка, яка раніше намагалася довести свою цінність кожною дитиною, тепер почала розуміти, її справжня цінність не у людських оплесках, а в Бозі, який завжди її бачив. Лія все ще жила в тому самому домі. Вона щодня бачила, як Яків віддає перевагу Рахілі. Але в самій Лії щось змінилося, її кроки стали впевненішими, її дух – міцнішим. Наче пустеля відкинення навчила її ходити, не шкутильгаючи. Тим часом дім став сумішшю благословення і напруги. Рахіль, красива й улюблена, не могла мати дітей. Лія, зневажена, вже мала чотирьох синів. Контраст був очевидним. Радість Лії ставала заздрістю Рахілі. Лія не прагнула змагання, але воно само прийшло до неї. Рахіль почала дивитися на сестру інакше, як на суперницю, яка може відібрати її місце. А коли неможливо перемогти власним лоном, шукають інші засоби. Так почалася тиха війна. Війна без криків, але з дітьми як головною зброєю. Дім Якова перетворився на поле битви. Те, що колись було тихим болем Лії, стало відкритим двобоєм між двома жінками, які намагалися завоювати одне серце. Серце чоловіка, який так і не вмів любити повністю. Рахіль більше не могла дивитися, як діти Лії бігають табором, називають Якова батьком, забираються до нього на коліна, наче так і мало бути. Для Рахілі це була відкрита рана, яка не заживала. Красива – так. Улюблена – так. Але порожня. І у відчаї не залишитися позаду вона зробила крок, віддала Якову свою служницю Вілху. Наче кажучи, якщо я не можу народити, хай вона народить за мене. Так з'явився Дан. Потім – Нефталим. Двоє синів, яких Рахіль прийняла як своїх, але разом із ними прийшов гіркий присмак перемоги. Вона навіть сказала: я боролася з сестрою і перемогла. Та насправді не виграв ніхто.
Лія, бачачи це, не залишилася осторонь. Чи то з гордості, чи то зі страху бути забутою, вона також віддала Якову свою служницю Зілпу. І так народилися Гад та Асир. Тепер у домі Якова було чотири жінки, один чоловік і суперництво, у якому головним призом була любов. Кожне народження ставало заявкою на місце. Діти перетворювалися майже на емоційні щити. Це було не просто материнство, це було виживання. Аж ось одного дня Рувим, первісток Лії, знайшов у полі мандрагори, рослини, які тоді вважалися майже чарівними афродизіаками, символами плодючості. Рахіль побачила їх і попросила собі. Але Лія, яка надто довго терпіла перевагу чоловіка, відповіла твердо: «Тобі мало того, що ти забрала в мене чоловіка. Тепер ти ще хочеш і мандрагори мого сина». Напруга досягла вершини, і Рахіль запропонувала угоду: мандрагори залишаються в неї, а Лія проведе ніч із Яковом. І так, під запах трав у повітрі і невисловлену образу між словами, Лія знову лягла поруч із Яковом. У ту ніч вона зачала Іссахара. Потім народився Завулон. І, нарешті, дівчинка Діна. Лія знову наповнила дім дітьми, але серце Якова й далі залишалося роздвоєним. Лія не підозрювала, що час працює тихо. А тиша часто зберігає найбільші откровення. Минали роки, з ними прийшли зморшки, спогади й безліч обов'язків. Лія все ще залишалася на своєму місці, законна дружина, мати шістьох синів і однієї доньки, єдиної серед братів. У очах традиції саме вона була справжньою господинею дому. Перша, хто вийшла заміж. Перша, хто народила. Та, що укріплювала ім'я Якова численним потомством. Але все це не змінювало ставлення до неї. В очах суспільства вона мала титул, але в очах Якова центром його всесвіту залишалася Рахіль. І все ж Лія не здавалася. Вона дбала про дітей, організовувала шатра, знала, що їсть кожен, що відчуває кожен. Вона була невидимим стрижнем родини. Жінка тихої сили, мов твердий камінь посеред бурхливої ріки, такою була Лія. А її діти, що росли поруч, бачили сум матері, переплетений із мужністю, і формувалися цією реальністю. Вони вчилися, що любов не випрошують, її будують своєю присутністю і вірністю. Атмосфера в домі то вирівнювалась, то хиталася. Суперництво між Лією та Рахіллю ніколи повністю не зникало, воно лише змінювало форму. А Яків, застряглий між старими почуттями та Божими обітницями, часто здавався чужим у власному наметі. Любов, якою він клявся Рахілі, не могла стерти тих зерен, які Лія сіяла у своїх дітей, кожним твердим жестом, кожним промовистим мовчанням. І в цій багатошаровій атмосфері, повній суперечливих почуттів та важких обов'язків, настав момент змін. Бог звелів Якову покинути дім Лавана і повернутися у свою землю. І коли він піднявся, щоб послухатися, хто пішов поруч? Лія. Без вагань. Вона зібрала речі, взяла дітей, приготувала верблюда. Їй не потрібні були промови.
Вона знала свою роль, просто ще не знала, який шлях чекає на неї попереду. Дорога була важкою. З кожним кроком пустеля залишала ще більше пилу на обличчях, а тягар на спині ставав усе важчим. Але Лія йшла далі. Вона несла не лише речі, вона несла дітей, їхнє минуле і їхнє майбутнє, яке поки що було лише обітницею. Яків вів караван, керований снами та Божим словом, але саме Лія тримала дітей, ставила намети і підтримувала лад у таборі. Рахіль теж була там, зі своїми служницями, своїм чарівністю і своїми образами. Та серед них саме Лія знала, що означає жити всупереч. Вона звикла йти крізь біль. Коли вони наблизилися до Сихема, здалося, що це місце безпеки, де можна перепочити. Але мир тривав недовго. Діна, дочка Лії, молода, жива, допитлива, вийшла познайомитися з місцевими дівчатами. І там її помітив князь Сихем. Але він не побачив у ній особистість. Він не виявив ні честі, ні пошани. Він узяв її силою. Насильство. Мовчання. Сором. Для Лії це стало ударом, який зрозуміє тільки мати. Її серце було розтерзане, її дочку поранили жорстоко і несправедливо. Але сини Лії не залишили це без відповіді. Симеон і Левій, палаючи гнівом, задумали помсту. І їхня лють вибухнула, немов грім серед ясного неба. Симеон і Левій удавали, що погодилися на союз із жителями міста. Але вдень, коли всі чоловіки ослабли після обрізання, вони увірвалися в Сихем і вирізали всіх до останнього. Місто потонуло в крові. Це було не правосуддя, це була різанина. Коли Яків дізнався про скоєне, його охопив жах. Він боявся наслідків, боявся гніву сусідніх народів, які могли обрушитися на його дім. Але сини Лії відповіли словами, які прозвучали, наче стріла в небі: хіба він міг поводитися з нашою сестрою, як із блудницею? Це був не лише гнів. Це був захист. Це був крик честі Діни, що пролунало з уст її братів. А посеред усього цього – Лія. Мовчазна, як завжди, вона була містком між люттю синів і страхом чоловіка. Вона не говорила багато, але її серце знало, попереду ще будуть прощання, до яких неможливо підготуватися. І життя тривало. Зі шрамами, з утратами, зі спогадами, які не стирали ні вітер, ні роки. Лія йшла далі, як завжди, твердо й непохитно. Вона піклувалася про дітей, про онуків, які починали з'являтися, про намети, які доводилося ставити і розбирати на кожній зупинці. Вона не скаржилася. Лія була як старе дерево посеред пустелі, можливо, забуте, але все ж таке, що дає тінь. Рахіль залишалася улюбленою дружиною Якова, і це ніколи не змінювалося. Лія вже не мала надії, що колись він подивиться на неї по-іншому. Але доля, цей безмовний художник, готувала несподіваний поворот.
Під час однієї з подорожей, коли вони йшли дорогою до Єфрати, у Рахілі почалися тяжкі пологи. Біль була такою, ніби саме небо хотіло щось промовити. Вона кричала, задихалася, і зрештою народився син, Веніамин. Але разом із його першим криком настав і її останній подих. Рахіль померла, тримаючи дитину в руках. Табір огорнула важка тиша. Яків, розбитий зсередини, поховав Рахіль просто край дороги, під кам'яним знаком. Не було часу на довгі обряди, не було простору для затяжних прощань. Це сталося швидко. Болісно. Сухо. А Лія залишилася. З дітьми. З пам'яттю. З порожнім місцем поруч із Яковом, що відкрилося раптово й гірко. Але це не був щасливий кінець. Яків залишався роздвоєним чоловіком, застряглим між скорботою за Рахіллю і Божими обітницями. Тепер поруч із ним залишилася лише одна дружина, та, чия історія почалася з обміну, обману, небажаного шлюбу. Лія. Вона ніколи не вимагала місця. Але час усе поставив на свої місця. Вона жила день за днем, знаючи, є речі, які не здобуваються криками. Вони здобуваються присутністю. І ось одного дня, звичайного, без поспіху і без попередження, Лія відійшла. Але навіть її кінець не став кінцем історії. За кулісами розгорталося щось більше. Минали роки, і волосся Якова стало сивим, голос тихішим, погляд нерухомішим. Той самий чоловік, який колись сім років працював заради любові, тепер уже не поспішав. Він був старим, виснаженим і повним спогадів. Його сини вже виросли, стали мужами, одні – запальні, інші – мудрі. Табір перетворився на невелике місто. Але пам'ять про Лію жила в обличчях її дітей, у силі характеру Діни, у словах, які повторювали внуки. Та ніхто не очікував того, що зробив Яків перед власною смертю. Він зібрав своїх синів, дав їм настанови, благословив їх і впорядкував усе. А тоді, тихим голосом, майже пошепки, але з вагою царського наказу, висловив останнє прохання. Коли я помру, не ховайте мене тут, у Єгипті. Я хочу бути похований із моїми батьками, у печері Махпела, де спочивають Авраам і Сара, Ісаак і Ревекка, і де я поховав Лію. Ці прості слова зупинили час. Яків, той самий, що все життя любив Рахіль, обрав бути похованим не поруч із красою, а поруч із вірністю. Не на півдорозі, а в місці обітниці. І тоді відкрилася правда, тиха, але велична. Лія, яка увійшла в історію небажаною, стала тією, що спочила в серці завіту. Печера Махпела була більше, ніж могилою, це був духовний орієнтир, святе місце, де в земному поросі зберігалися Божі обітниці. І саме там залишилася Лія, серед велетнів віри, серед батьків народу. Вони й не підозрювали, що від її лона Бог прокладе шлях, яким піде його план.
Адже серед усіх її дітей, серед численних імен та переплетених доль, був один, майже непомічений. Юда. Четвертий син Лії, той, що народився в момент, коли вона перестала намагатися завоювати Якова і вперше сказала: «Цього разу я прославлю Господа». Це виглядало як ще одне звичайне народження, але воно було наповнене невидимою долею. Юда зростав у хаосі дому, серед суперечок братів, у тіні батьківських уподобань. Але в ньому було щось особливе. І недаремно саме через нього прийшло найбільше благословення. Коли Яків перед смертю благословляв своїх синів, він не обрав ані первістка, ані улюбленого. Він проголосив Юду левом племені. «Не відступить від нього скіпетр», – сказав він. І час довів, це були не просто слова. Від Юди народився Перец, від Переца – Вооз, від Вооза – Овид, від Овида – Єссей. А потім Давид, пастушок, який став царем, мужем по серцю Божому, правителем, що залишив незгладимий слід в історії Ізраїля. Але й це було не кінцем. Через багато поколінь, у тому самому Вифлеємі, де була похована Рахіль, народився Ісус. Син Марії. Прямий нащадок Давида. Нащадок Юди. Син роду Лії. Месія. Спаситель. Ім'я вище за всяке ім'я. Він прийшов із лона жінки, яку відкидали. З дружини, що ніколи не знала повноти чоловічої любові. З матері, яка боролася за увагу, але зрештою знайшла справжній сенс – стати прародителькою Христа. Лія думала, що прагне лише любові, але народжувала вона набагато більше. Поки вона тихо плакала, Бог писав історію її викуплення, і саме тут усе набуває сенсу. Її життя показує нам, страждання не завжди є покаранням, іноді це будівельний матеріал для Божих задумів. Але чого може навчити її історія нас, сучасних людей, які прагнуть бути поміченими, улюбленими, обраними? Лія ніколи не стояла на сцені, але підтримувала весь сюжет. Вона ніколи не була улюбленою, але саме вона була вибраною. Поки інші гналися за славою, вона була коренем. Поки вона намагалася зрозуміти відкинення, Бог уже використовував її кроки, щоб скласти історію, яка переживе покоління. І в цьому найбільший урок. Не завжди те, що мале в очах людей, мале в очах Бога. Лія вчить нас, бути поміченим не означає бути цінним. Яків дивився на Рахіль із пристрастю, але саме через Лію Бог написав план викуплення. Бо Бог не прив'язаний до зовнішності чи людських уподобань, він дивиться на серце. Він бачить серце, яке залишається твердим, навіть тоді, коли його не визнають. Він обирає закулісся, щоб створити самий центр історії. Так було з Лією. Скільки разів і ми намагаємося довести свою цінність, прагнемо бути любимими, намагаємось зайняти місце там, де, здається, для нас немає місця. Скільки разів ми думаємо, що наша вартість залежить від того, чи обрали нас інші. Лія показує, це не так. Справжня цінність людини не у погляді іншого, а в Божому погляді.
Вона була відкинута чоловіком, але вибрана Богом, щоб у її крові народився Спаситель світу. Так, вона плакала. Так, вона страждала. Але вона продовжувала йти. З кожною дитиною, з кожним мовчанням, з кожним жестом турботи Лія будувала щось вічне, навіть цього не усвідомлюючи. І, можливо, саме це життя кричить нам: продовжуй, навіть без оплесків. Служи, навіть без визнання. Люби, навіть якщо любов невзаємна. Бо зрештою та, що здавалася забутою, була похована в землі обітованій. І саме з лона зневаженої народилася надія світу. Лія не дожила, щоб це побачити, але вона прожила правильно. І іноді жити правильно – це все, що потрібно Богові, щоб звершити щось величне. Якщо вам сподобалася історія Лії і ви хочете надалі слухати інші історії про віру та подолання, не забудьте поставити лайк цьому відео і поділитися ним з тими, кого ви любите. І, звичайно ж, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. Напишіть у коментарях, який момент з історії Лії найбільше торкнувся вас. А ще, друзі, допоможіть нам добити одного тисячу підписників. Кожна ваша підписка неймовірно важлива.